I'm bringing sexy back. Them other girls don't know how to act. I think it's special what's behind your back. So turn around and pick up all your slack. Yeah.
Я хочу відмітити такий комплекс максимально зручних умов для клієнта саме в UNI FORCE. Тобто, починаючи від привітності персоналу до нових тренажерів, великого залу, тобто немає скупчення людей, ти себе почуваєш вільно, приємні тренера, чистий басейн, сауни і смачна кухня.
You make me smile. Good job. I'm bringing sexy back.
Повний комплекс. Сюди можна зранку зайти і ввечері <laughs> вийти, в принципі, тому що тут є все для здоров'я, для клієнта, і ти заходиш, і йдеш в зал, після залу ти можеш поїсти, піти в басейн, в сауну, відновитися.
У нас зал унікальний є тим, що в нас є, по-перше, чудова кардіозона. Також в нас є тренажери фірми Хоїст та і Прикор, які підлаштовуються абсолютно під вас, вони є абсолютно унікальними. Також у нас є зона кросфіт, де ви можете займатися функціональним тренінгом. Також у нас є зона вільних ваг, де ви можете знайти гантелі, різні гирі, штанги. Тобто дуже кльово, все для того, щоб ви ставали сильнішими і кращими.
Get your fast. Oh yeah.
Запрошую вас усіх в UNI FORCE, тут круто, тут кльово. Приходьте, і вам обов'язково сподобається.